Говорити, до речі, бо це теж важливо. Ні, це насправді важливе питання для нашої дискусії. Отже, я вважаю, що завдання історичного історика видавати голос тоді, коли він бачить, що історична пам'ять починає функціонувати як отрута. Коли він бачить, що починають цим отруювати, коли починають ліпити ворога всередині суспільства проти певних груп, умовно кажучи, україномовні проти російськомовних, так? Львів проти Харкова. Розумієте, оце є. Тобто я можу годитися пропускати ті міфи, які вважаю, що вони смішні там, чи глупі, але це, знаєте, але коли я бачу, що це виникає, це жовте світло або червоне світло, я вважаю, що завданням історика, навіть то, відповідальність історика, я мав негайно подавати голос. Інакше він не є істориком.
Дякую. Зараз ми перейдемо в режим широкої дискусії. Я просто, так вийшло, і оскільки ми з Сашком робили передачу проект чи що «Великі українці», я вам один епізод, про який навіть Ярослав не знає, хоча він герой цього епізоду, відбувається за...
Власне, пан Ярослав теж один з учасників цього проекту.
Ми запрошували до дискусії, але як це було? Коли відбувалися закриті дискусії, ми, звичайно, складали списки, хто буде гостями, ми сперечалися, це довга була, звичайна історія. І я запропонував серед інших, я кажу, давайте запросимо Ярослава Грицака. Люди, які сиділи з нами за столом, не будучи істориками, казали, та хто його знає, нікому він не потрібен. От в такому, реально в такому тоні. Ми наполягли,
І що правда?
що давайте таки запросимо. Але літак в той день, коли був перший ефір, запізнився. І вже програма йшла, Ярослав прийшов прямо під час, програми. І сів. І коли ще тільки з'явилась можливість, ми в вухо нашому ведучому кажу, будь ласка, попросіть, прокоментувати. Ярослав відразу сказав одну репліку, потім другу, третю. Це відбувалося, я стояв як редактор в ПТС в машині, з якої відбувалася трансляція. До неї спочатку зайшов Хорошковський, тодішній власник каналу, потім зайшов генеральний продюсер каналу Анна Безлюдна, який буквально не змовляючи сказав, а хто цей чоловік? Я кажу, от.
Чого ви так пізно мені це сказали?
І я кажу, це той Грицак, за якого ми так сперечались. І Безлюдна, яка дуже жорстка в різних своїх, її там особливо нема чого хвалити, але вона сказала, наступного разу запрошуйте без розмови. Вона почула, хоча б вона абсолютно з іншої парадигми життя людина, вона почула слово історика, і їй було зрозуміло. Хоча вона бачила цю людину, вона не знала її доробку, просто було сказано вчасно, в правильному місці, правильними словами. І от та функція, заради якої ми там билися ніби в бетонну стіну, вона була здійснена. Це, Ярослав, я вам розповів при всіх.
Запізно, тому що я би міг.